Так, я думаю, що можна чуть-чуть заанонсити нове шоу. Дивіться, як, е, яка двіжуха. Це вже робили всі, де угодно і де хочеш. Називається хуйня, ну це я так назвав, бо то для нас, ви поняли? Має бути якась, якась назва має бути. Коментатор Моно, братуха, п'ять сабок, дякую велике. Дякую тобі. Називається штука. Е, розсміши, зароби, розумієш? Розсміши, зароби. Коротше, ви просто нахуй з Тіктока. Е, є бот, я проговорю ще з Бодю, ми проговоримо ще, е, як це все устроїти. Це нехуй делать зробити. Ви просто кидаєте один відос від себе. Один від, відос від себе. Я дивлюсь цей відос на стрімі, і якщо я сміюсь, я плачу вам двісті гривень нахуй. Кожному. Якщо я розйобуюсь отак з відосів, я, блядь, я плачу вам двісті гривень нахуй. Бот це все нахуй перевіряє. Туди-сюди. Е, і ми на стрімі просто підряд оце дивимося. двісті це копійки, так? Отак. За один відос ти їбанувся? Мало дуже? За один відос? За один відос, що я просто, сука, блядь. Ну хорошо. Так, що ви зразу? Хорошо, давайте так. п'ятсот гривень? За один відос? Вам не треба знімати! Ви просто заходите в TikTok в лайкнуті, з того, що ви жорстко посміялись, скинули в бот. Все. Я на стрімі дивлюсь, якщо я сміюсь, я, ну, я кидаю вам гроші. Давайте почитаємо, хорошо. Скільки займає перегляд одного відоса, допустим? Я просто думаю, скільки це може виходити стрім. сто п'ятдесят плюс поцілунок? Ну не загибай уже це, не пліз. Я просто хочу дохуя відосів взяти і дивитись, і розйобуватись, і так далі. Просто я ж понімаю, що ви скинете їбуче відео, де нахуй кусок хліба стоїть на, на столі під жорсткий дабстеп, і я роз'їбусь. <laughs> І я уверен, що я роз'їбусь, ви розумієте? Я ж буду сміятися з такої хуйні.
В Одесі двісті, ну, ну просто. Давайте я подумаю над ціною, ладно? Давайте я подумаю над ціною. Може, може... Нам пишуть, що вкрав, вкрав у нас ідею. Іди нахуй, чуєш? Нічого не доказано, блядь. Ніхуя ся. Я зайшов до вас і кажу, я, в... я спижу цю хуйню і ушов. Все. Що? І що, і що ви мені зробите, нахуй? Ахуєть. Куда скидати? Все, люди вже кидають. Але дивіться, будь ласка, подумайте над одним відосом, який вас... Я не буду брати дохуя відоси з одної людини, бо це буде... Я думаю, будуть кидати тисячі відосів. Це все буде в табличку збиратись, тик-тик-тик-тик-тик. Ссылка туди-сюди, ссылка на відос, хто скільки виграв і так далі. двісті гривень — це максимально чітко. Ну, типа, вроді і відос подивився, і посміявся, і двісті гривень скинув. Я просто, сука, давайте я взнаю, розберуся. Якщо що, може зробимо більше, може там триста гривень зробимо, триста тридцять три гривні зробимо. Поняли, яка хуйня? І буде норм. Все на ЗСУ. Слухайте, я кидаю вам, ви заробили ці гроші, ви скинули відос, я посміявся, і ви собі розбирайтесь, що з ними робити, ладно? Nice! Як вообще? Плюс-мінус дайте, нравиться хуйня чи ні? Прикиньте, полтора часа дивитись рандомні відоси з інтернету, самі смішні відоси в інтернеті. І розйобуватись або не розйобуватись. Платити гроші чи не платити гроші, you know? Як мені кажеться, це їбать яка чітка хуйня. Ми з Бодиком це опрацюємо. Завтра кінець розіграша на сталкери.